Факти і міфи про Порошенка і Зеленського. Порошенко єврей і його справжнє прізвище Вальцман. Міф. Читаємо. Рід Порошенків документально фіксується в Саф'янах Ізмаїльського повіту Бессарабської губернії, це звідки родом батько Порошенко, вже в переписі 1835 року. Дієслово «вальцен» німецьке і означає подрібнювати, і могло використовуватися в їдиш. Це мова євреїв Ашкеназі. Таким чином, цей міф міг виникнути просто як спроба перекласти прізвище Порошенка на їдиш. Зеленський єврей, і його справжнє прізвище Зеленський. Правда. Дивимося його інтерв'ю, дивимося дошку пошани відомих євреїв сучасної України, дивимося цілу купу посилань в українській Вікіпедії, наприклад, на його сторінці. Не те, щоб це щось означало. В Ізраїлі, наприклад, практично всі політики євреї і нічого, якось живуть. А в США міністром охорони здоров'я був італієць колись. Просто констатую, що є ось такий міф, а такий не міф. Порошенко вбив брата для того, щоб заволодіти його бізнесом. Міф. Старший брат Порошенка Михайло загинув в автокатастрофі 1997 року. І як пише газета «Сьогодні», на яку посилається Вікіпедія, власне, і яку тяжко звинуватити в якійсь лояльності до нинішнього президента, пише про дві можливі версії: просто загинув і отруїв бізнес-партнер, але в жодній з цих версій не фігурує сам Петро Олексійович. Зеленський довів до самогубства свого оператора. Невеличке перебільшення. Джерелом цієї інформації є режисер Іван Сауткін, який пише про це в Фейсбуці і дає посилання на ЖЖ. Після того, як Зеленський заявив, що від сватів поки що жодна людина не повісилась, він пише: якраз повісилась. Це оператор Юра Казаков, який знімав перший сезон «Сватів». За версією Сауткіна, продюсер Тарас Гавриляк, який тоді працював на студії Зеленського, не заплатив цьому оператору гонорар. Кабальна угода, халатне ставлення – про це все можна прочитати у, власне, цьому ЖЖ. Перебільшення полягає в тому, що не Зеленський, а його продюсер, який до того ж після цього випадку, здається, перестав співпрацювати з 95-м кварталом. А чому я довіряю запису в ЖЖ Івана Сауткіна? Та тому, що туди в коментарі прийшов сам Тарас Гавриляк відстоювати свою честь, але доказів ніяких не навів, а Сауткін, відповідно, обіцяв, що якщо побачить такі докази, то знесе пост. І не зніс. Порошенко друг Медведчука, тому що телеканали Медведчука агітували за Порошенка.
Міф. Дивимося, які медіа належать Медведчуку. Ну, точно ми цієї інформації не можемо знати, але є такі чутки, що Медведчук купив News One, 112 і ZIK. Хоча, наприклад, канал ZIK заперечує, що його купив Медведчук. Ну, відкриваємо News One, наприклад. Вводимо пошук Порошенко. На сайті наче є перемикач російська-українська мова, але все, що він робить, це дописує дієз в кінець URL-адреси. Так, будемо тоді читати російською. Порошенко, Тимошенко і Бойко – це старі еліти, які не розуміють, що люди чекають людського ставлення до себе. Нинішній владі можна поставити тільки один медичний діагноз – шизофренія. Зеленський поставив Порошенкові шах і мат в два ходи. Петро Порошенко – це криза України, продовження холодної війни і жодного миру. Зеленський – це перезавантаження старої карти, зменшення впливу європейської політики, спекуляція навколо Будапештського меморандума, який ніколи не буде організовано. Ну, якщо так по-чесному, то я би не назвав це агітацією за Порошенка. Зеленський пов'язаний з олігархом Коломойським. Правда. Коломойському належить 1+1 медіа, оце вже відомо точно. І саме на каналі 1+1 виходить, власне, серіал «Слуга народу» з 2015 року. Саме ТСН на 1+1 опублікували цю новину з маніпулятивним заголовком про те, що доходи Порошенка, мовляв, зросли в 100 разів за один рік. Хоча насправді йдеться про дивіденди від компанії Rothschild за 3 роки, а не за один, які просто були внесені в декларацію. Ну, така от підбірочка фактів і міфів. Самі вирішуйте, що з нею робити. Від себе тільки скажу, що фейки виникають там, де правди не вистачає. Тобто, якщо є якісь дуже гучні, але фейкові новини про якусь особистість, очевидно, людям, які намагаються її критикувати, забракло фактів. Таке.